Привіт, мої любі! Сьогодні хочу зробити розклад для тих людей, у кого день народження, або для тих, хто відкриє цей розклад тоді, коли у нього день народження. Не обов'язково це має бути саме сьогодні, не обов'язково в цей місяць. Коли ви його відкриєте, він вам зайде, і якщо буде співзвучний з вами, значить, це розклад для вас. Якщо ви хочете індивідуальний розклад саме для вас, ваш день народження, перед вашим народженням, щоб ви собі побачили, як у вас буде протікати цей рік, ми подивимося на ваш рік від вашого сьогоднішнього, наприклад, дня народження до наступного. Тобто саме ваш рік, який у вас був минулий рік, який буде, які уроки вам, можливо, вищі сили покажуть. Через енергію карт ми це все подивимося і розкриємо. Якщо вам цікаво, залишайтеся. І так, перше питання. Давайте назвемо так. Я зараз. Тобто подивимося, яка енергія оточує вас зараз, в ваш день народження. Наприклад, сьогодні у вас день народження і яка енергія оточує вас зараз. Я буду робити розклад на Таро Уейта і допомагати буде мені Ленорман Тілема. Таро, для чого я беру, поєдную ці карти? Тому що Таро нам показує глибину, показує всю суть. А Тілема, тобто Ленорман, нам просто розкриє детальніше те питання, про яке ми будемо питати, запитувати в карт. І так, перше питання. Я зараз. Яка енергія оточує тебе в день народження? Де ти стоїш зараз? На чому? Ти імператриця, шикарна енергія. Імператриця — це, ну, просто вау. Ти мама, ти жінка, ти людина, яка зрозуміла суть свого життя, тобто енергія доброти, енергія радості, енергія успіху, енергія такого, ти розумієш, ти спокійна, ти знаєш уже, що ти хочеш від цього життя, ти знаєш, до чого ти йдеш, ти знаєш, що тобі треба. Давайте розкриємо трошки цю енергію імператриці. Ну, це достаток в усьому. Розкриємо цю енергію. Що нам скажуть ще Ленорман? Про що це саме? Може, уточнять.
Дивіться, Ленорман нам розкриває. Випали такі карти, як собака, миші і сад. Тобто на даний момент у тебе така йде енергія, якби енергія прийняття нової людини. В тебе є якийсь новий друг, якийсь новий знайомий, так? З прийняттям якого у тебе було таке замішання, була якась нервотрьопка, така мілка, якесь непорозуміння, ти не знала, що, куди, до чого, для чого воно тобі, так? І познайомилася ти з ним в інтернеті, через інтернет. І дивися, зараз ти вже стоїш на тій енергії, тобто ти сидиш, імператриця, вона сидить, вона навіть не стоїть, вона сидить спокійно собі, да? Ти вже знайшла сенс зустрічі цього друга, так? Тобто ти з ним і зараз надалі разом, і ти знайшла сенс в тій вашій зустрічі, тобто ти вже заспокоїлася, зараз у тебе енергія спокою саме яка пов'язана із зустрічю цього нового друга, розумієш? Ти зустріла людину, ти дуже переживала. Ленорман нам підказала, про що йде мова, ти переживала, в тебе були такі нервотрьопки, були до чого, чи це буде нормально, чи це буде так, як треба, чи це буде знов щось не так, чи буде так, як завжди. Да? Але ти сидиш зараз, стоїш на такій енергії, енергії спокою. Ти вже спокійна, тому що ти розумієш, що цей друг тобі даний долею. І ти як жінка, як мати, ти як імператриця, ти просто зайняла своє місце на троні. В тебе зараз така енергія величі, достатку і розуміння того, що ти отримала нарешті від Всесвіту те, що ти просила. Цікаво, дуже добре. Бачу, що я не вкладуся, тому що в мене тут 11 питань в розкладі. Я перше тільки вже 5 хвилин розказую, але хочеться донести до вас дуже хороші енергії. Добре, значить, зроблю дві частини. Так, друге питання у нас. Який урок минулого життя, тобто минулого року? Минулого року від твого дня народження до, наприклад, сьогоднішнього дня. Да? Що головне ти засвоїла? Давай подивимося. Який урок з минулого життя ти засвоїла? З минулого твого року. Який урок ти засвоїла? Угу.
Такий дуже хороший урок ти засвоїла. Дивіться, урок п'ятірка мечів. Що він означає? Ми можемо сказати, що тут перемога. Перемога, цей воїн переміг, але як він переміг? Він переміг, але він і сам не знає, для чого йому ця перемога була дана. І він потім, коли він оглянувся назад, він побачив, що сталося. Той лежить забитий, той ранений, да? І він думає, навіщо мені була ця перемога таким образом, таким чином, такою працею. І тут хитрість, обман, підлість. Розумієш, можливо, за минулий рік ти зрозуміла. Давайте зараз ще доповнимо на картах Ленорман. Але я можу вже сказати, що урок ти засвоїла, що нікого ніколи не треба обманювати. Але саме перше – це не обманюй саму себе. Ніколи не обманюй саму себе. Будь чесним з собою. Це саме перше. Ленорман нам підтвердить. Так, дивися. У тебе, можливо, так як ми розпочали про партнерів, да, дивись, у тебе, можливо, був вибір партнерів. Тому що Ленорман нам показує, що в тебе був вибір, в тебе був один, другий, третій, можливо, знайомилися в соцсетях, да, зараз, ну, безліч, де є, можна познайомитися. І ти завжди, можливо, приховувала або сама від себе, навіть сама себе обманювала, там з одним зустрічалася, одному писала, наприклад, хотіла до того, а думала про іншого, так? І ти обманювала саму себе. Але за цей рік ти засвоїла, що не можна так робити, не можна зустрічатися з багатьма. Подивися, скільки в тебе було варіантів, дуже багато різних варіантів. І ти кожного разу ти була готова цього оставити, піти до другого, починати зустрічатися з тим, і ще маючи за плечима 10, наприклад, так, ну тут 5, тут 5 виборів. І дивися, ти засвоїла цей урок, що не можна так, не можна, і тому тобі, мабуть, подарували правдивого, справжнього вже твого чоловіка, тому що ти зрозуміла, що не можна обманювати. І треба бути чесним, перш за все, самим собою, чого ти хочеш і до чого ти йдеш, розумієш? Ну, дуже цікавий <laughs> розклад виходить. Так, третє питання. Що тобі треба залишити позаду в цьому році? Тобто, що вже віджило і більше тобі не послужить? Давай подивимось, спитаємо, що тобі треба залишити в цьому році?
Звичайно, тобі треба залишити розпач, тривогу, біль. Тобі це треба залишити. Це просто вау, супер, я дуже рада за тебе. Все це залишаєш в цьому році. Давай уточнимо на Ленорман. Про що саме йде мова? Якісь обмани, от так як ти сама для себе вирішила, що не можна обманювати, так? І тобі треба залишити оці всі нездійснені твої мрії, те, що ти думала, що цей хороший, а може хтось буде ще кращий, да? Все минуле, всіх минулих партнерів, одноднєвок, тобі карти говорять, всі минулі, такі, які не надовго, які не на ціле життя, тобі все це треба залишити в минулому, тому що ти зустріла долю, ти зустріла щасливого партнера свого саме по життю, розумієш, і тобі треба з ним іти по життю далі. Добре, кому цікаво, не переключайтеся, буде друга частина.